Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин виникла суперечка щодо гравця, який вже покинув «Динамо», але тема знову спливла, оскільки колишній нападник клубу вирішив висловити свою думку, і «Динамо» не залишило її без уваги, одразу відреагувавши. Тож підпишіться на канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини. Поїхали! Колишній гравець і тренер «Динамо» Артем Кравець розкритикував київський клуб за те, що він не підтримує стосунки із захисником Брайаном Себальосом. Коментар викликав чималу негативну реакцію, оскільки час колумбійця в команді був позначений багатьма проблемами. Коли він прибув до «Динамо», Себальос заявив, що має зріст одна ціла дев'яносто дві соті метра, але медичні обстеження показали, що він приблизно на десять сантиметрів нижчий, що привернуло увагу за лаштунками. Крім того, його кар'єра була позначена травмами, захисник проводив більше часу в медичному відділенні, ніж на полі. Ще одним негативним аспектом була його нестабільність на полі. У вирішальні моменти Себальос робив дорогі для команди помилки. І, на додачу до всього, гравець не адаптувався до реалій країни. Постійно боячись війни, він чітко дав зрозуміти, що не хоче залишатися в Києві і зрештою поїхав, не залишивши після себе жодного враження. У відповідь на критику Кравця, «Динамо» твердо відповіло: на жаль, нашому колишньому тренеру нема чим пишатися в цій історії. Цей досвід потрібно забути якомога швидше і ніколи більше про нього не згадувати. А ви, вболівальники «Динамо», чи погоджуєтеся ви з відповіддю клубу, чи вважаєте, що Кравець має рацію, захищаючи гравця? Буду радий почути ваші думки в коментарях. Залишаю вас тут, міцно обіймаю всіх і до зустрічі в наступному відео.